Людину, яка винайшла азбест, можна було б назвати дьяволом. Якщо вам коли-небудь доведеться працювати з азбестом, будьте вкрай обережні. Цей матеріал визнаний канцерогеном першої групи. Його основа – волокна, що в десятки тисяч разів тоньше за людське волосся. Під час руйнування або вивітрювання азбест утворює невидимі мікрочастинки, схожі на мікроскопічні леза. Вони легко проникають у дихальні шляхи. Потрапивши до легень, волокна проколюють альвеоли та повільно руйнують тканини, викликаючи азбестоз. Найстрашніше – це прихований період хвороби, який може тривати двадцять, а то й сорок років. Вивести волокна з організму неможливо. Вони не руйнуються навіть сильними кислотами і лугами. Імунна система теж безсильна. Волокна надто великі, щоб їх знищити як бактерії чи віруси. Тому азбест роками залишається всередині, постійно подразнюючи тканини. У багатьох країнах його використання повністю заборонено, а демонтаж будівель, зокрема й шиферних дахів, вимагає жорстоких заходів безпеки. Це зразок вже сухої мертвої бджоли я відібрав у червоного мурахи. Сьогодні ми поговоримо про її крила та подивимось їх під мікроскопом. Бджола має дві пари крил, передній і задній. В польоті вони з'єднуються маленькими гачечками, ніби природні застібки, і працюють як одна пара. Крила – це тонкі напівпрозорі мембрани з хітину, але всередині вони пронизані мережею жилок. Ці жилки не просто надають жорсткість, у них проходять нерви, судини з гемолімфою і навіть дихальні трубки. Таким чином, крила – це живий складний орган. Бджола махає крилами з неймовірною швидкістю до двохсот тридцяти разів на секунду, але рухають крила не самі м'язи, а вібрації грудної клітки, які передаються на крила. Крила бджоли морщаться під час зворотнього руху, що значно зменшує опір повітря і допомагає економити енергію. Але є й страшна загроза. Вірус ді ві ві викривлює крила бджоли, роблячи її неспроможньою літати. Така бджола приречена. Її вбивають вуликові охоронці, щоб не наражати на небезпеку всю сім'ю. Давайте подивимось під мікроскопом на акцизну марку. Акцизна марка слугує для підтвердження сплати податків і легальності товару. Вона виготовляється з багатошарового паперу, стійкого до підробок, і містить кілька ступенів захисту, зокрема голограму та металізовану стрічку. Металізована стрічка зроблена з алюмінієвої фольги або поліестеру з металевим напиленням і служить для візуального та машинального контролю справжності марки. Ще я помітив цікаву деталь – місце, де клеїться ця акцизна марка. На цьому місці намальований прямокутник, точно незвичайною фарбою, але чим саме він нанесений і яка його функція, для мене загадка. Також мене вразила якість паперу, з якого зроблена сама пачка. Структура чітка й одразу видно, наскільки якісний і дорогий матеріал використовує компанія. Напишіть у коментарях, для чого намальований прямокутник під акцизною маркою. Підтримайте мою роботу за посиланням у профілі, я дуже вдячний всім, хто допомагає.
Я дослідив під мікроскопом два рідкі котячі корми, найдешевий і найдорожчий з доступних. Розділив кожен на м'якоть і рідину, щоб подивитися, що там насправді всередині. У дорогому кормі м'якоть була щільною, однородна, без домішок. У дешевому рихла з великою кількістю різнокольорових частинок, схожа на перемелену суміш залишків. У рідині дорогого зразка я побачив цікаву структуру, щось схоже на залишки клітин або тканини. Це може вказувати на меншу ступінь переробки і більш натуральне походження. У дешевому ж рідина була світліша, з великою кількістю жирових вкраплень без волокон. Обидва зразки стерильні, бактерій і грибів немає. Мій висновок: дорогий корм має кращу мікроструктуру і, ймовірно, виготовлений із якіснішої сировини. Але це не означає, що дешевий поганий, він також зроблений за технологією, просто з менш цінних інгредієнтів. Підтримати мій канал можна за посиланням в шапці профілю. Дякую за підтримку. Майже всі ми бачили, як при обробці рани перекисом водню з'являється біла піна. Але що це за реакція і чому вона виникає? Перекис водню – це антисептик, який сам по собі виглядає як звичайна вода. Але коли він потрапляє на кров або пошкоджену шкіру, починається хімічна реакція. У крові та клітинах міститься фермент під назвою каталаза. Його завдання – миттєво розщеплювати перекис водню на воду та кисень. Кисень виходить у вигляді бульбашок. Саме це ми і бачимо як білу піну. Ця реакція не просто ефектне видовище, вона допомагає знешкоджувати мікроби і видаляти зайвий перекис, який може бути токсичним. Але перекис водню не найкращий вибір для регулярної обробки ран, бо він ушкоджує здорові клітини та може сповільнити загоєння. Замість нього лікарі все частіше рекомендують хлоргексидин або фізіологічний розчин. Вони дбайливіші до тканин і ефектно знезаражують без шкоди. Під мікроскопом суцвіття липи, зібраної під наддорогою, виглядає зовсім не так, як ми звикли її уявляти. Серед пилку і пелюсток повно мікроскопічного бруду, уламків волокон, шерстинок і навіть піщинок. Це не просто пил, це сліди життя великого міста, вихлопні гази, частинки гуми з шин, важкі метали. Липа росте як фільтр, вона вбирає все з повітря. Але те, що ми бачимо в мікроскоп, ще не найстрашніше. Найнебезпечніше те, чого ми не побачимо – токсини на молекулярному й атомному рівні. Вони накопичуються в тканинах рослини. Таку липу, навіть висушену і заварену, як чай, уже важко назвати лікувальною. Вона може й не викличе отруєння, але її користь під питанням. Краще збирати липу в парках, лісах або хоча б подалі від доріг, бо фітотерапія починається з чистоти. І пам'ятаємо, навіть під мікроскопом видно, як місто змінює природу.
Мінеральна вата – це волокнистий теплоізоляційний матеріал, створений з мінералів шляхом їх плавлення та розтягування у тонкі волокна. Вона поділяється на скловату, виготовлену з вторинного скла, і базальтову, вироблену з природних гірських порід, зокрема базальту. Базальтова вата утворюється при температурі понад тисяча чотириста градусів. Розплавлений камінь формується у волокна, які фіксуються синтетичними смолами. Отриманий матеріал не горючий, паропроникний, з високими тепло- та звукоізоляційними властивостями. На відміну від азбесту хризаліту, який розщеплюється на мікроскопічні голкоподібні волокна, що потрапляють у легені і викликають онкологічні захворювання. Базальтова вата біорозкладна і не накопичується в організмі. Скловата, хоча й не токсична, має дрібніші, крихкі волокна, що легше пилять і подразнюють шкіру та слизові. Базальтова мінеральна вата вважається найменш шкідливою серед волокнистих утеплювачів за умов правильного монтажу з використанням засобів захисту. Мікроскопічна будова моркви розкриває складну систему клітини, що працює як єдиний живий механізм. Клітини розміщені щільно, мають чіткі целюлозні стінки, які забезпечують структурну міцність. Целюлоза не засвоюється організмом, проте діє як розчинна клітковина, покращуючи моторику кишечника. У цитоплазмі клітини містяться каротиноїди, зокрема бета-каротин, який слугує попередником вітаміну А. У меншій кількості також присутні лютеїн та зеаксантин, важливі для зору і захисту сітчастої оболонки ока від світлового стресу. Вакуоля займає більшість об'єму клітини. Вона накопичує воду, цукри, органічні кислоти, а також фітонциди, речовини з антисептичними властивостями. Провідні елементи, схожі на тонкі трубочки, відповідають за транспортування води та мінералів. Їхня орієнтація у просторі формується під впливом гравітації, що забезпечує правильний ріст коріння вниз. Підтримати канал можна за посиланням в шапці профілю. Я знайшов мертву осу між віконними рамами і вирішив роздивитись її під мікроскопом. Те, що я побачив, вразило з перших секунд. На великому збільшенні вона виглядала зовсім інакше, особливо її мордочка та вусики на голові. Після цього я розділив тіло оси на частини, щоб дослідити їх окремо, і тоді помітив дещо дивовижне. Під мікроскопом тіло звичайної оси вкрите густою сіткою дрібних волосків. Це не просто покрив, а складна сенсорна система. Ці структури називаються сенсили, і кожна виконує чітку функцію. Є механосенсили, що реагують на дотик і вібрацію, термосенсили, які вловлюють найменші зміни температури, та хемосенсили, що аналізують хімічний склад повітря і навіть запах інших комах. Сенсили розташовані по всьому тілу, на антенах, лапах, грудях, навіть на крилах. Через них оса орієнтується в просторі, знаходить їжу, ворогів і здобич, фактично відчуває світ шкірою.
У цьому відео погляд у саму сутність одного з найзагадковіших створінь нашої планети. Перед вами очі комара, що живиться людською кров'ю. Його очі – це не просто органи зору, це тисячі мікроскопічних лінз, зібраних у складну мозаїку. Така будова називається фасетковою. Завдяки їй комар сприймає світ як мереживо світла і руху, ідеально для нічного полювання. Але ще загадковіше те, що ці очі допомагають вполювати навіть вуглекислий газ, який ми видихаємо. Вони наче біологічний радар, що веде його до жертви. Комар здатен бачити ультрафіолет і вполювати тепло. Ми для нього світлячки, які світяться диханням і кров'ю. Крила під мікроскопом виглядають масивними і монументальними, але насправді це надточні аеродинамічні інструменти. Вони здійснюють до шістисот помахів на секунду, створюючи той знайомий жужжальний звук. Підтримати мене можна за посиланням у шапці профілю, але спершу підтримайте наші Збройні сили. Пемза знайома багатьом з дитинства. Це вулканічна порода, яку ми використовуємо для догляду за ногами, зчищаючи загрубілу шкіру. Її назва походить від латинського слова, що означає пінистий камінь. Пемза унікальна, вона єдиний камінь, що не тоне у воді. Її використовують не лише в косметиці, а й у виробництві зубної пасти, як м'який абразив, що делікатно очищає і відбілює зуби. У будівництві пемза входить до складу легкого бетону, штукатурок і теплоізоляційних матеріалів, а в текстильній промисловості її застосовують для створення потертих джинсів. Тканина треться об пемзу в спеціальних барабанах. У побуті пемзові губки ефектно очищають плиту, гриль чи унітаз, не залишаючи подряпин. Це справді дивовижний матеріал, який природа подарувала людству. В коментарях розкажіть, що цікавого знаєте ви про цей матеріал. Підтримай божевільного вченого, посилання вгорі. Але, друзі, перш за все підтримуємо перевірені збори для наших захисників. Уяви, ти торкаєшся старого дивану, і палець миттєво зеленіє. Це не бруд, це армія спор. Сотні мільйонів грибкових капсул, висушених часом, але живих. Я взяв зразок цього порошку і додав ізотонічного розчину і запустив механізм пробудження. Уже через кілька хвилин під мікроскопом видно, як вони оживають. Деякі з них пускають тонкі прозорі нитки, гіфи. Це не просто ріст, це інвазія. Гіфа може пройти крізь тканину дерева і навіть проникнути в живу клітину. Ці спори з роду пенісиліум або аспергілюс. Одні з них врятували мільйони людей, ставши джерелом пеніциліну. Інші можуть викликати рак печінки чи смертельну пневмонію. І найцікавіше, одна така спора настільки легка, що може літати в повітрі роками, а потім ожити в однієї краплі вологи. Ти вдихаєш їх щодня, вони поруч, вони всюди. Підтримати мою справу можна за посиланням у шапці профілю або в описі каналу. Дякую за перегляд.
Подорожник – це рослина з нашого дитинства. Він був і лікарем, і грошима. Під мікроскопом його листок – це цілий світ. Видно щільні клітини з товстими стінками, зелені хлоропласти, судини, що несуть воду. Його будова як броня. Подорожник захищений від сонця, від тиску, від пошкоджень. Він навіть чує, коли по ньому ступають. Рослина змінює форму листя і коріння, щоб вижити під ногами. Тому й росте уздовж стежок. Вона адаптується до втоптування. Подорожник – мандрівник. Він росте по всьому світу. Індіанці називали подорожник слідом білого чоловіка, бо він з'являвся всюди, куди приходили європейці. А ще це хімічний воїн, виділяє речовини, що пригнічують інші рослини. І головне, він лікує рани, шкіру, шлунок. Це підтверджено наукою. Подорожник простий, але справжній природний фармацевт. Коли ви їсте полуницю, ви насправді смакуєте квітку. Те, що ми вважаємо ягодою, це розросла квітколоже, а справжні плоди – це ті крихітні жовті зернятка на поверхні. Це горішки або сім'янки, і в кожному з них повноцінне насіння. Під мікроскопом полуниця відкриває таємниці, яких не видно неозброєним оком. У м'якоті сотні клітин, наповнених цукром, водою й ароматичними сполуками. Саме ці клітини дарують полуниці її вибуховий смак і запах. А тепер найцікавіше. Біля насінин видно тоненькі волоски. Це залозисті трихоми, мініатюрні хімічні фабрики, які можуть захищати плід, виділяючи ароматичні або навіть захисні речовини. Так, полуниця має свою мікроскопічну охорону. Світло, звук, душа – усе для вас. Підтримка за бажанням. У шапці профілю. Дякую. Колись ромашку вважали оком бога сонця. Стародавні жреці Єгипту приносили її як жертву Ра, не через аромат чи красу, а за її здатність відганяти невидимі сили. Її серцевина – це не одна квітка, а ціле сузір'я сотень мініатюрних квіточок, які збираються в геометрично точну спіраль. Майже ідеальний фрактал природи. Саме ці спіралі колись надихали Леонардо да Вінчі в його дослідженнях божественної пропорції. У середньовіччі алхіміки вірили, що ромашка чує думки хворого. Вони занурювали її у воду, залишали під місячним світом і називали цей настій відбитком болю. Вважалося, що рослина вбирає інформацію з тіла і повертає її у вигляді зцілення. Та найцікавіше – це її здатність бачити. Дослідження двадцять першого століття виявили в ромашці речовини, що реагують на світло, схоже на фоторецептори. Уяви собі, квітка, яка не просто тягнеться до сонця, а зчитує його пульс, реагуючи на ритм світанку.
Іноді рушник здається абсолютно чистим, м'який, приємний на дотик зі свіжим запахом порошку, але варто подивитись на нього під мікроскопом, і ти побачиш зовсім інший світ. У волокнах банного рушника я виявив мікроскопічні частинки шкіри, чужі волосини, ворсинки, шерсть, сліди вушної сірки й слизу. Деякі утворення нагадували мікросліди, виділені з носа, чи навіть фекалії. Це не видно неозброєному оку, але під мікроскопом стає очевидним. Після душу частина тебе залишається на рушнику. Ось чому так важливо, щоб у кожного члена сім'ї був власний рушник. Чужий рушник теоретично може стати переносником бактерій і грибків. Через нього можна підхопити, наприклад, стафілокок, грибок стопи, кон'юнктивит або навіть вірус герпесу, особливо, якщо на шкірі є мікротріщини чи подразнення. Іншими словами, рушник – це особиста річ, невидимий мікросвіт, якого ми не бачимо, але з яким щодня контактує наше тіло, і лише від нас залежить, чи буде цей контакт безпечним. У дев'яностих роках куріння було частиною повсякденного життя. Мої батьки спокійно палили просто в кімнаті, де ми жили. Люди курили на зупинках, у під'їздах, у поїздах і навіть водії автобусів. Палили в кабіні, наповнюючи салон димом. Це вважалось нормою. Коли влада почала запроваджувати перші заборони на куріння в громадських місцях, багато хто обурився, адже тоді ще не всі знали, тютюновий дим – це канцероген першої категорії, такий самий небезпечний, як азбест або миш'як. Сьогодні ми точно знаємо, що пасивне куріння підвищує ризики раку легенів, серцево-судинних хвороб і проблем з розвитком у дітей. Наука змінила ставлення до куріння і врятувала мільйони життів. І це ще раз доводить, знання мають силу. Я вивчаю цей світ і хочу знати набагато більше, незалежно від того, скільки мені років. У цьому мені допомагає мікроскоп. Підписуйся на мій канал, будемо пізнавати світ разом. Сивий волос під мікроскопом виглядає майже так само, як пігментований, та ж структура, ті ж шари, але всередині він майже порожній, відсутній меланін, пігмент, що надає волоссю колір. Сивина з'являється тоді, коли меланоцити, клітини в основі волосяної цибулини, припиняють виробляти пігмент. Це пов'язано з віковими змінами, генетикою та зношенням клітин. У деяких людей першими втрачають колір волосини з боків голови, в інших на обличчі, у зоні бороди. Це залежить від того, які ділянки шкіри першими втрачають пігментотворні клітини. Сильний і тривалий стрес може вплинути на нервову систему, яка регулює роботу меланоцитів. Унаслідок цього волос може втратити колір швидше. У дітей такі клітини ще активні, тому сиве волосся в юному віці рідкість. У дорослих це природна частина старіння. Раніше сивина асоціювалась із досвідом і розумом, бо вона з'являлась лише у зрілому віці. Сьогодні вона біологічний індикатор змін, який ми можемо вивчати навіть через мікроскоп.
Останніми роками на полицях магазинів все частіше з'являється рожева гімалайська сіль. Спершу я подумав черговий маркетинговий хід, але коли роздивився її під мікроскопом, побачив кристали природньої форми з нерівними краями, а всередині дрібні вкраплення оксидів металів, переважно заліза. Саме вони й надають солі характерного рожевого кольору. Це не фарба, а природне походження. Гімалайську сіль добувають у Пакистані в стародавніх шахтах поблизу Гімалаїв. Вона не лише красива, а й містить мікроелементи, корисні для організму. Сіль стала масово з'являтись в Україні після дві тисячі двадцять другого року, коли внаслідок повномасштабного вторгнення російські війська окупували місто Соледар. Там працював найбільший в Україні завод з виробництва кам'яної солі, який забезпечив до дев'яноста відсотків внутрішнього ринку. З його знищенням утворився дефіцит і на допомогу прийшли імпортні види солі – гімалайська, морська, калійна. Я взяв зразок вушної сірки і поклав його під мікроскоп. І те, що побачив, зовсім не виглядало як просто бруд. Під збільшенням відкривається цілий мікросвіт. Дрібні лусочки шкіри, крихітки пилу, мікроскопічні волокна тканини і навіть бактерії, що застрягли в цій химерній масі. Насправді вушна сірка – це не сміття, а біологічний щит. Вона складається з суміші секрету сальних і потових залоз, відмерлих клітин, жирів і білків. Вона змащує шкіру вушного каналу, вбиває мікроби та захищає від висихання. Цікавий факт: тип сірки, волога або суха, закодований у твоєму Д Н К. Один єдиний ген визначає, яка вона буде і навіть як пахне твій піт. А от міф: вушну сірку треба регулярно вичищати. Насправді ні. Вушний канал очищається сам, а палички лише штовхають сірку глибше і можуть спричинити травму. Друзі, не забуваємо підтримувати наших захисників. Усі ми бачили в теплих калюжах хробаків, які виповзають після дощу, щоб не задихнутись в перенасиченому водою ґрунті і скористатись вологими умовами для пересування та розмноження. Але сьогодні в мене донька запитала, а де в нього рот, і я вирішив розказати всім. Рот у хробака знаходиться спереду, це там, де кінець трохи товший та рухливіший і має рот під виступом. А задній кінець вужчий, менш активний, і там хробак виводить перероблений ґрунт. Хробак подрібнює їжу в спеціальному органі жуйці, де замість зубів використовує дрібні піщинки та мінеральні часточки, які він ковтає разом із ґрунтом. Ці піщинки діють як жорна. Під час скорочення м'язів жуйки вони труться об їжу і розтирають її на дрібні частини. Це дуже ефектно, бо хробак не має зубів, а таке механічне подрібнення дозволяє краще перетравити органіку, яка потім розщеплюється далі в кишечнику. Дякую всім, хто підтримує за посиланням у шапці профілю нашу лабораторію. Але перш за все допомагаємо нашим Збройним силам.
Це грибок, пліснява. З нею стикалась майже кожна людина. Її спори літають у повітрі і можуть осісти будь-де. Варто лише створити вологе середовище, і вона почне рости. Я вирішив перевірити, як діє оцет на спори грибка. Додав оцет і спостерігав під мікроскопом. Протягом перших п'яти хвилин суттєвих змін у будові клітин не було. Через десять хвилин з'явились деформації, ознаки пригнічення, але оболонка спор залишалась майже неушкодженою. Отже, оцет не знищує спори, але пригнічує їхню активність. Натомість клітини гриба у фазі росту більш вразливі. Я продовжив експеримент і додав доместос. У цьому випадку деформація клітин відбувалася значно швидше, активність зникла, а самі спори зменшились у розмірі, ймовірно загинули. Цей експеримент показав, побутові засоби мають різну ефективність. Оцет пригнічує, а сильні хімікати руйнують. Чи існує засоб, який гарантовано знищує спори? Найефективнішим вважаються професійні фунгіциди, але без усунення вологи та забезпечення хорошої вентиляції пліснява може повертатись знову. Чистотіл – непримітна рослина з темною біографією. Його латексоподібний сік містить понад двадцять алкалоїдів, серед яких особливо вирізняється хелідонін, токсична сполука, споріднена з морфіном за механізмом дії на нервову систему. В невеликих дозах спазмолітик, у великих нейротоксин. Фармакологічні дослідження показали, що екстракти чистотілу здатні пригнічувати ріст злоякісних клітин, саркоми, лейкемії, вірус папіломи людини, та ці самі сполуки спричиняють некроз печінки, психомоторні розлади і тяжку інтоксикацію при надмірному або тривалому вживанні. Під час повного місяця концентрація алкалоїдів різко зростає, немов рослина прокидається для якоїсь іншої темнішої функції. Попри всі легенди про рослину від ста хвороб, чистотіл залишається токсичним. Один небезпечний ковток і замість зцілення можна отримати судоми, галюцинації, асфіксію або печінкову недостатність. Це не просто трава, це хімічна лабораторія з живою волею, небезпечна, як і всі спокуси швидкого зцілення. Шпроти. Невинна закуска на хлібі чи банка з отрутою. За приємним смаком ховається хімія. Під час копчення жир риби нагрівається до високих температур. В цей момент утворюється бензопірен, потужний канцероген, офіційно визнаний Міжнародним агентством з вивчення раку. У дослідженнях виявлено, деякі партії шпротів перевищують допустимі норми бензопірену у декілька разів. Ця речовина здатна накопичуватись у тканинах і повільно пошкоджувати Д Н К, провокуючи рак шлунку, печінки, легень. Найбільш бензопірену саме в копченій жирній рибі, особливо якщо вона має темну обвуглену шкірку. Але шпроти не виняток. Бензопірен є також у м'ясі на грилі, шашлику, підгорілих тостах, димленому салі, копчених ковбасах, обсмаженій каві. Це звучить лячно, але ні, не смертельно, бо небезпека не в самому шпроті, а в надмірності. Час від часу не страшно, але знати про бензопірен треба, бо лише той, хто знає, здатен обирати.
Дафнія пулекс – мікроскопічний ракоподібний мешканець прісних водойм. Завдяки своїм особливостям вона стала цінним біоіндикатором у дослідженнях стану екосистем. Завдяки прозорому тілу науковці можуть спостерігати за внутрішніми органами в реальному часі, зокрема за серцебиттям. Частота його скорочень до трьохсот ударів за хвилину змінюється під впливом токсичних речовин, пестицидів і важких металів. Реєструючи ці зміни, дослідники визначають рівень забруднення водойм з високою точністю. Ще один показник – спосіб розмноження. У чистій воді дафнія клонується, не потребуючи самців, але в умовах стресу або забруднення запускається статеве розмноження, і популяція виробляє яйця з підвищеною стійкістю до несприятливих умов. Таким чином, спостереження за серцебиттям та репродуктивною поведінкою дафнії дозволяє екологам діагностувати стан водойм швидко, точно та без шкоди для довкілля. Це скловолокно, його часто використовують на промислових підприємствах для теплоізоляції гарячих труб. Воно допомагає зберігати температуру і не пропускає тепло назовні. Скловолокно унікальне тим, що не горить та не розкладається під впливом високої температури. Зараз візьмемо маленькі шматочки і подивимось на нього під мікроскопом. Що ми бачимо? Тонесенькі прозорі нитки, схожі на скляні волосинки або трубочки. І це не випадково. Волокна дійсно зроблені зі скла, яке витягують у надтонкі нитки та вплітають у тканину. Така структура робить матеріал одночасно міцним, гнучким і термостійким. Однак, попри всі переваги, варто пам'ятати про обережність. Волокна скловолокна легко ламаються на мікроскопічні частинки, які можуть подразнювати шкіру, очі й дихальні шляхи. Сам по собі матеріал не токсичний і не канцерогенний, але пил від нього може викликати подразнення. Якщо вам подобається подача мого матеріалу, підтримати канал можна за посиланням в шапці профілю.